Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Потихеньку у нас приходить тепло, вже таке серйозне. Тому ми вам рекомендуємо придбати вентилятори у вашій кабіни, вашу техніку. Для кого, в кого, наприклад, немає кондиціонера, немає можливості поставити кондиціонер, ми вам пропонуємо ось такі вентилятори. Є різні варіанти під 12 або 24 вольта. Є під прикурювач ось такі, є під USB. Тобто можна навіть від павербанка його під'єднати. Різні розміри самих вентиляторів, різні кріплення присутні, є такі прищепки, є так, що прикручуються до кабіни, є ось такі, які ставляються на двосторонній скотч. Тут є такі ямки під нього зроблені. І для того, щоб його встановити. Є різні варіанти виробників, є різні варіанти потім по підключенню. Якщо бажаєте замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Також у нас є інші запчастини до тракторів МТЗ і також є можливість придбати кондиціонер в зборі, або навіть можна, якщо ви недалеко від Дніпра, замовити, щоб людина приїхала, вам все підключила. Телефонуйте, ми вам перенаправимо до людини, яка цим займається. І якщо що, вас проконсультують по ціні, по тому, що буде робитися і все інше. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.